Записувати.
Окей.
Так. А, всім доброго вечора. Е, Спочатку я хочу представитися. Мене звати Юлія, я сертифікований є-коуч. Сьогодні я зі своєю клієнткою Тетяною е, розглянемо такий метод, який називається, м, взагалі його придумала Байрон Кейті, "Робота по чотирьом питанням". Ми зараз пройдемося з Тетяною по цим чотирьом питанням е, для того, щоб був приклад, що таке чотири питання, які називаються "Робота". Тому зараз я з Тетяною попрацюю. Перше, е, я хочу спитати у Тетяни, чи є в неї думка, е, з якою вона хоче попрацювати, яка їй заважає е, перед сном спати, будь-де в якійсь там ситуаціях, от заважаюча думка, яка е, їй не дає рухатись. Тетяна, скажи, будь ласка, е, про свою думку, яка тобі заважає.
Так, Юлія, вітаю тебе, вітаю всіх. Е, в мене є така думка, от я коли почала ра- працювати з собою і відслідковувати, то в мене є, е, я не знаю, як це назвати, можливо, це про меншовартість, типу, що в мене недо, недостатньо там знань, недостатньо навиків, я недостатньо там зібралася, е, не, недостатньо цікаво, от е, якесь е, таке. І, можливо, це десь е, пригранична така е, історія про хорошу дівчинку, що треба якось е, виглядати. І, ну, мені здається, десь воно перегукується.
Угу. Добре, я зрозуміла. А тепер, Тетяна, скажи, будь ласка, взагалі це правда? Тільки скажи так або ні.
А, це неправда.
Неправда, ні. Чудово.
У мене є до, до цього пояснення, <laughs> чому я так вважаю.
Не треба, от не треба, зараз не треба.
Окей.
І взагалі, от чи можемо взагалі ми абсолютно от точно знати, що це от, е, в тебе дійсно неправда на сто відсотків, так або ні?
Так, ми можемо знати, що це неправда.
Чудово. А тепер скажи мені, будь ласка, як ти реагуєш, от коли ти е, от віриш от в цю твою думку? Що з тобою відбувається?
Я не дію. Або я дію якось не від себе.
Тобто розкажи от зараз про свої трішки емоції, можеш розказати, вже тут можна розказати про емоції.
Е, окей, поняла. Ну, наприклад, я не дію, е, я чекаю е, кращого часу, кращого світла, е, настрою. І от е, це, коли я відкладаю, воно вже потім геть тухне. І якщо в мене, наприклад, ну, буду к- казати стосовно, наприклад, е, вс- всяких сторіс і відео, які є в Інстаграм, тому що я розумію, що треба постити, і все.
Е, думок багато, тому що я слухаю с- своїх наставників, і вони мене наштовхують на якісь е, дуже круті думки. І я думаю, цим треба поділитися, цим треба поділитися. Я фіксую собі і чекаю або написати гарно, або відзняти якось. І от м, постійно, якщо пропустити цей момент тут і зараз, то воно якось втрачає свою е, яскравість. І якщо я не дію, то воно вже десь, е, так, як це, сходить на нет. От, а гарну дівчинку це от е, коли теж має бути все ідеально, має бути класно, і я не, от я зараз розказую і, і, е, саморефлексую на що того, на рахунок того, що е, я забуваю, що в, получається, коли я це роблю, в мене посил поділитися тим, що мені сподобалось, а не так, щоб це комусь сподобалось і зайшло. От в мене пе- переїжджає фокус уваги.
Ти з себе, ти свою думку, що тобі це класно, і ти те- це хочеш віддати в маси.
Так, так.
Ти можеш це фіксувати і записувати.
І воно потім...
От зараз, от ти свою думку можеш от записувати, да, да, можеш собі писати.
Так.
Е, Це інсайт, який ти зараз от отримала, е, тобі прийшло, що ти свій фокус, свій особистий, своє его ти направляєш на себе, і ти свою думку просто хочеш віддати, не розуміючи, чи це потрібно людям, чи е, не потрібно воно.
Все зафіксувала.
Зафіксувала. Да. Ну, тобто, це ось в тебе такі емоції, да, що ти якби зараз відловила, е, що в тебе цінність, ну, якби стає на тому, що ти ніби то й хочеш сказати, ти кажеш, але потім ти не отримуєш результату ніякого, і ти далі просто, ну, просто рухаєшся далі. Знов якась нова думка, знов ти хочеш ділитися, знов нова думка, знов ділитися, так? Але ти не знаєш, чи воно потрібно точно, ну, якби людям, правильно?
Ну, по-перше, е, потрібно ч- воно чи не потрібно, воно однозначно може комусь пригодитися, тому що отак от е, рахувати за когось е, я взагалі не маю права.
Угу. Да.
А по-друге, то те, що я рухаюсь далі і далі, е, це на- навпаки гірше, тому що воно складається в якийсь невидимий склад, який треба обслуговувати. От як пам'ять на телефоні постійно є, там фотки, які ти не дивишся, а телефон каже, «В- пам'ять забита. І я така, може, я до них повернусь, а їм там вже скількись років. Оце десь, е, якщо з- звернутися до образного символізму, десь от е, така паралель. Тобто воно не в- йде кудись. І коли во- я вже достаю з того загашника, то воно таке вже як через силу йде.
Угу. Вже не цікаво стає.
Так.
А тепер дивись, Тань, е, давай повернемося до того часу, коли в тебе не було цієї думки, от вона до тебе ще не прийшла. От, да, ця думка ще не прийшла. Ким би ти була без цієї думки?
Не знаю, якоюсь впевненою жінкою. У, як це, боже, слова забуваю. Реалізованою, впевненою, успішною жінкою.
Можеш собі записувати.
Абсолютно.
Тобто, бачиш, ти якби отримала те, що ти була б впевненою і реалізованою жінкою, так?
Так.
І ось дивись, що я тобі хочу зараз сказати, що ось в цей момент, ось в той момент, ти повірила в своє переконання. І твоє життя якби стало таке трошки паскудне, ну таке трошки, знаєш, ну, покручене. Ось в цей момент ти просто повірила, а до цього ти вільно жила, ну, тобто цієї коли думки не було, тобі було легше, так?
Угу. Ну, виходить так.
Так, тепер дивися, у нас виникло переконання, в тебе є е, певне переконання, да, яке заважає тобі рухатися, твоїм діям. Це те, що я мало знаю, мало знань, я е, не можу рухатись, да? І давай його з тобою перевернемо от в твоє реальне життя без думок, от просто в твоєму реальному житті от переверни, от як би ти перевернула цю думку в твоєму от житті.
Е, що в мене достатньо того, що мені зараз потрібно, і те, що я можу як е, реалізувати, зрозуміти, поділитись. От на, на даний момент це те, як я можу з цим справлятися. Більше, можливо, я б не витягнула. Менше, ну, було колись.
Угу. І дивись, Танюш, ти ще зараз от зрозуміла, що ось ця думка, е, вона тобі заважає і витягує з тебе енергію.
Так?
Тягне енергію, є таке, да?
Так.
І от скажи, яке є відчуття, що коли немає цієї думки, от яке твоє внутрішнє відчуття?
М, Можливо, як якась ракета. Ну, тобто, да, ти, м, е, як, е, як порівняти, от є дорога, І тобі треба пройти там сто метрів, а ти ой цвіточок, ой букашка.
Легше, не?
Ну, якби це такий по- позитивний приклад, що, але е, ти рухаєшся довше, ти відволікаєшся на щось, і час іде, дорога не йдеться, то- тому що туди, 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 туди. А прямо вообще легко і швидко до, дойти.
Легко. Да. І от що я тепер хочу сказати по заключенню. Ми пройшлись по чотирьом питанням, що коли ми з думками, ми страждаємо, а без них ми живемо спокійно. Ми...
Я зараз, я не, можна щось скажу? Я буквально почала дивити, передивлятися фільм е, «Мірний воїн», і от перед нашим ефіром е, якраз дійшла до моменту, де той чоловік, що тренує е, спортсмена, він каже: ти не твої думки. І от, ну, ти бачиш, як цікаво виходить.
Да. Поле, поле працює, поле. У тебе зараз просто закріплення йде, просто зараз буде закріплення.
Так.
Тому що дивись, да, своєю силою віри, от те, що ми віримо, ось в якийсь момент ми повірили в це, да?
У мене мурахи.
Ну, якщо тобі було дванадцять років, п'ятнадцять років, цієї думки не було, але був час, коли ти в це повірила, в, якій, в якомусь там віці, да? І ми створюємо своє переконання. Ми саме самі собі створюємо це переконання. І воно є обмежуюче, воно нас стопорить, воно не дає нам рухатися. Тому що ми своєю силою вірою створили це, і ми в це віримо.
Так.
Тому що наші думки – це аналіз. Ми щось аналізуємо, але на них, на цих от думках ми потім будуємо переконання, да, і віримо в них потім. Тобто думка переходить в аналіз, в переконання, і ми потім просто цьому віримо. Да? Ми маємо любити те, що є. Да? От ми зараз з тобою перевернули, і от потрібно любити те, що є.
Так.
Тобто, взагалі, ця основа, от е, Байрон Кейті, її книжка називається, да? Це «Любити те, що є». І вона саме будується на цих чотирьох питаннях, що у нас прекрасне життя без думок, тому що ми від них страждаємо. Ці думки, якщо є вони погані, ми маємо перекручувати. Тому що оці обмежуючі, я кажу, переконання, вони створюють нашу самооцінку. І в те, що якби є наші цінності, є наше переконання. І є переконання класні, які дають вгору рухатись, а є які вниз, обмежуючі, да? І є цінності, які ми цінуємо, да? Це також самооцінку нашу робить. Тому а, е, потрібно взагалі працювати з думками, силою віри, в те, що ми віримо. І це все потрібно фіксувати на е, бумажку і переписувати, да? І завжди пам'ятати, що от ким би ти була без цієї думки.
Мгм.
Тобто так ми з тобою попрацювали над твоїм переконанням, да, а, що ти себе з'їдаєш, що мало, недостатньо, може так, може краще хорошою бути і так далі. Да? А коли ти перевертаєш, ти розумієш, що ти можеш в спокійному темпі своєму рухатись туди, куди тобі потрібно, і не заганяти себе, да? От ставити багато собі там чогось, да, якби, розмежувати свої цілі якісь, ну, допустим, їх багато поставити, просто береться одна, наприклад, да, ти з нею поступово спокійно працюєш, да? Як ти кажеш, що, бути, що ти можеш бути і достатньою, да, то, що в тебе вже є, і працювати з тим, що є. Так, звісно, плани є, думки є, цілі є, ми їх виписуємо просто, ми потім їх там реалізуємо, там, прописуємо собі якийсь час. Ну, наприклад, да, цю ціль я досягаю тоді, план той тоді, а зараз я рухаюсь ось в такому темпі, да, щоб можна було діяти. Тобто ось в цьому заключається робота. Тобто вона така досить е, швидка, е, на неї багато часу не йде, але я хочу почути ще твоє е, заключення. Е,
Е, Для мене це, наприклад, дуже класний досвід і дуже крутий, тому що е, час це дуже важливо і дуже мало. <laughs> Зараз, мені здається, якось е, багато всього потрібно людині встигати, і е, це дієва методика, тому що ти бачила сама, скільки я спіймала інсайтів п- на кожному питанні, і ну, я посміхалась. Це, я думаю, теж е, якби тіло не обманеш. Я видихала, тобто це спрацювало на рівні тіла, з мене знов пішли мурашки, я кажу правду. Ось, і я тобі дуже вдячна, що ти взяла мене в роботу, показала, як це може бути, тому що е, чим це ще класно, те, що я, ти мені даєш з собою інструмент, яким я можу користуватися кожен раз сама собі, кожен день. І я, я вдячна тобі, я, я ще перечитаю, переусвідомлю, тому що, ну, це, це швидко.
Да.
<laughs> Зазвичай, зазвичай, да, якось іде робота, ти там трошки щось собі щось там розжував, а це от прям клас.
Да, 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 да.
Фіксую, фіксую.
Да, да, да. В цьому і заключається, щоб мозок не вспів тебе захистити, поняла? То коли ти будеш е, думати, о, якби таке оправ, ну, не, не оправ, ну, не оправдання, це як на українській мові, м, себе якби мозок буде захищати, що ну це ж я роблю так, тому що це так, захищати, як він буде тебе.
Так, так. Так, так, так.
Це то, а коли це швидко, так, ні, так, ні, ну, тобто він не співає, не встигає тебе захистити. І тут іде іменно оце все настояще йде, да, так або ні, і оці твої емоції, тобто і переключення. Це дуже важливо, тому що коли ми довго працюємо, то тоді Ну, мозок працює по-іншому. Тобто тут саме в цьому...
Так, він хитренький. У мене мозок мастаку так е, постійно щось обходить, типу, по-красивому.
Так. Да. Да, да, да. Да, да, да. Ну, він так у всіх, <laughs> він так у всіх працює, він захищає наше его.
Поясню. Да.
Тобто він з'їсть всіх, крім себе. Своє его він захистить в своєму, свою оболочку, він захистить просто класно. Ну, тобто, він своє его захищає. І саме ця робота, вона йде на его. Тобто, тому що переконання – це якраз і робота з его, тому що ми, да, якби віримо в те, що ми маємо робити ось так, а насправді це нам кричить его наше. Ну, воно просто кричить.
Так.
І воно каже, ти не можеш, ти мало, давай ще. І от щоб оце его, яке в голові, в думках сидить, щоб його прибрати і сказати, чувак, я хочу ось так, і не заганяй мене. Ну, тобто ми зараз поговорили своїм его і сказали, не трогай мене, ну, заспокой мене, все, я хочу отак. Тобто це его, воно не дає нам е, жити, е, да? І коли воно там спокійне, ми його там припорошили, то тоді нам і спокійно жити, ну, якби. А коли воно постійно от на нас давить, то тоді вже, тоді вже стає якби складно.
Боротьба йде, да.
І ми страждаємо, ми просто постійно страждаємо. І щоб не страждати, ми маємо цьому его своєму постійно казати, чувак, я сама розберуся, да, і мене не трогай. Ну, тобто тут має ось такий ще діалог бути, щоб не страждати. Тому, Тетяна, я тобі дуже вдячна за цю зустріч.
Дякую тобі.
Я зберігаю відео і будемо ділитися з я своїми клієнтами, ти зі своїми, кому буде це цікаво, будуть нас дивитися і а, також пропрацьовувати ці питання на собі. Тому ми несемо користь зараз людям, щоб вони також працювали своїми думками. Тому всім, да, я тобі теж дякую.
Дякую, Юля. Гарний початок тижня, такий продуктивний.
Да, да, да. Все, до побачення. Так, я зберігаю запис.
До побачення.